Дивлюся я Бліц сьогодні.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати.
Щось там за командир, якийсь командир, і думаю, о, зараз буду командувати кимось.
Системи керування активні.
Не буду я ніким командувати, там нічого немає. Ого, тут якісь котики інші. Чи мені здається? Якісь інші котики.
Прибуло підкріплення.
В сенсі, я не можу цей. Не можу достати своїх е, чуваків.
Маскування готове. Починаю операцію. Потанцюймо! Ура! Агент готовий. Так, командире. Я найкращий.
Якісь котики інші.
Я найкращий. Ура! Завдання, пане. Під прикриттям. Так, командире.
Угу.
Під прикриттям. Потанцюймо! Може, завдання, пане. Під прикриттям. Твій татко. Командир. Може, у воду. Починаю операцію. Так, потанцюймо. Може, у воду, командире. Потанцюймо. Прикрийте
Мені цікаво, що від мене, від мене хочуть.
Одиницю втрачено.
О,
мені план. Під прикриттям.
да, це було високо.
Командире. Так, командире. Твій татко.
Споруду інфільтровано. Ворожу базу знеструмлено.
Легко. Може, у воду. Може, у воду.
Одиницю підвищено.
Я найкращий. Ура! Хто твій татко? Ура! Може, у
Трясся. Давай, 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 давай.
Потанцюймо!
Я хотів підловити того чувака.
Прикрийте мене. Може, у воду. Може, у воду.
Тихо, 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 ні.
Може, у воду. Твій татко. Я найкращий. Ура! Хто твій татко? Ура! Потанцюймо! Може, у воду.
І що мені тут робити?
Потанцюймо! Прикрийте мене. Твій татко. Прикрийте мене. Твій татко.
Я вас зрозумів.
Я найкращий. Я найкращий.
На наступне, на майбутнє лучше не цей. Не вмирати. Якщо, якщо коротко, лучше не, не вмирати цими чуваками.
Прикрийте мене. Я найкращий. Ура! Потанцюймо! Хто твій татко?
Потанцюймо! Ура! Це занадто легко! Ура! Я найкращий!
Та ти що?
Одиницю втрачено.
Потанцюймо! Може, у воду?
І що далі?
Ура! Може, у воду? Ура! Прикрийте мене! Може, у воду? Ура! Попався! Може, у воду? Може, у воду? Ура! Може, у воду? Може, у воду?
Його не завалю.
Може, у воду? Ура! Ура! Може, у воду? Ура! Ворог не втече! Може, у воду? Ура! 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 Прикрийте мене!
Я думаю, мені треба знищити оцю штучку.
Одиницю втрачено.
В сенсі?
Операцію провалено.
І що? Де? Ну, я думаю, це якась...
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати.
Якась подляна вийшла. Насправді.
Системи керування активні.
Найкращий. Прикрийте мене. Хто твій татко? Прикрийте мене. Танцюймо. Я найкращий. Ура! Хто твій татко? Прикрийте мене. Найкращий. Я найкращий. Прикрийте мене. Може, у воду? Хто твій татко? Може, у воду? Я найкращий.
Прибуло підкріплення.
Найкращий. Ура! Хто твій татко? Прикрийте мене. Хто твій татко?
Так.
Прикрийте мене.
Є. Все. Це мені треба тако зробити. Ну, тако давай.
Найкращий. Прикрийте мене. Під прикриттям. Я найкращий. Ура! Хто твій татко? Термінова бандероль. Прикрийте мене. Готовий. А вже хто твій татко? Прикрийте мене. Завдання, пане. Потанцюймо. Уже йду. Ворог не тече. Ура! Може, у воду? Агент готовий. Уже йду.
Мені не дають цими, цими чуваками скористуватися.
Одиницю підвищено.
Прикрийте мене. Я агент готовий. Починаю операцію. Потанцюймо. Прикрийте мене. Завдання.
Починаю операцію. Я найкращий.
Споруду інфільтровано. Ворожу базу знеструмлено.
Хто твій татко? Я може у воду. Вибухай! Може у воду. Татко? Це занадто легко.
Одиницю підвищено.
Все, goodbye. Радар. Все. Забрали у мене керування, ти подиви.
Капітан на містку. Доповідає човен.
Добрий день.
Навігації готові. Повільно та надійно. Доповідає
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
О.
Альянсу. Файний краєвид. Капітан на містку. Очікує човен Альянсу. Винищувачі готові до зльоту.
М, Не можна так зробити.
Очікує човен Альянсу.
Що в нас тут є? Вони хочуть, щоб я заштурмував оцей берег.
Випускаю.
Одиницю підвищено.
Як щодо пригоди? Доповідає човен Альянсу. Доповідає човен Альянсу. Бойові позиції!
О, ні-ні-ні, ні, мені не треба. А скільки в мене взагалі було цих чуваків? Напевно, небагато, так?
Одиницю підвищено.
Тихо, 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 тихо.
Готові до зльоту. Тримати курс. Системи навігації готові. Човен Альянсу.
Назад, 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 назад. Знов назад.
Доповідає човен Альянсу. Винищувачі готові до зльоту.
Не знаю, навіщо це мені потрібно.
Споруду захоплено.
Але я його захоплю для того, щоб мені більше було. Для того, щоб я більше отримував грошей. Ну, не грошей, для того, щоб я краще ці будував свої штучки.
Споруду захоплено. Брак струму.
Так, пане.
Поки що так і буде.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Одиницю підвищено.
Вирушаю. Готовий парити. Найбільший корабель у флоті. Військово-морська авіація. Очікую. Навігації готові. Та надійно.
Що внизу? О, вони... Ними можна керувати.
Будівництво завершене.
Оце я називаю розвід... розвідка. Цікава.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене.
Так, пане,
Прибуло підкріплення. Будівництво.
Очищено. Тримати курс. Так, пане. Даємо газу. Легкий, наче пір'їнка.
Підкріплення.
Легкий, наче пір'їнка. Так, пане, убезпечую сектор. Лечу вперед. Так, куди їдемо, пане?
Будівництво.
Убезпечую сектор. Це буде для них сюрпризом. Так, пане.
Будівництво завершене.
Так. Е, мені потрібно сюди зайти.
Будівництво завершене.
Це дуже-дуже дуже гарно бустане мені мої
Перелік опцій будівництва розширено.
підрозділи ракетників.
Одиницю підвищено. Будівництво.
Вирушаю. Лечу вперед. Убезпечую сектор. Механізовані війська. Так, готовий рушати. Убезпечую сектор.
Одиницю підвищено. Шпиталь захоплено. Уся піхота отримає можливість самолікуватися.
Високо. Це буде для них сюрпризом. Куди їдемо рушати? Убезпечую сектор.
На шляху! Отак!
Так, пане.
Будівництво завершене.
Лечу вперед.
Пане, так, пане! Як щодо битви?
Техніка на зв'язку. Вирушаю.
Перелік опцій будівництва розширено.
Цікаво, що я стартую саме з того місця, де, де стартував Радянський Союз в оригінальній версії.
Будівництво. Одиниця готова. Одиниця готова.
Готовий рушати. Війська. Рухаємось, пане. Убезпечую сектор. Я маю освіту. Я не запізнюсь. Лечу вперед. Техніка на зв'язку.
Одиницю втрачено. Будівництво.
Готовий рушати. Дуже добре.
Я так розумію, шпигунів мені більше не дають, правильно?
Інструменти готові. На зв'язку вже плани.
Одиниця готова. Тренування. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Споруду захоплено. Брак струму.
Ось і моя атака вже на мене буде йти зараз.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Будівництво завершене. Будівництво. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Триває ремонт. Одиницю підвищено. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Брак коштів.
Брак коштів.
Призупинено.
Біля вікон повно місць. Ми на шляху.
Техніка на зв'язку.
Сюди Б М П готовий.
Так, пане.
Будівництво.
Готовий парити. Так, пане. Дуже добре.
Боюся танків відводити від бази, тому що мене, на мене можуть просто-напросто напасти.
Будівництво завершене.
Давай сюди, о.
Одиниця готова.
Рухаємось, пане.
Ось заводик є.
Легкий, наче пір'їнка.
Готовність. Прийняв.
Техніка на зв'язку. Легкий, наче пір'їнка. Заряджаю зброю. Дуже добре. Куди їдемо, пане?
Одиниця готова.
Легкий, наче пір'їнка. Рухаємось, пане.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Не можу швидко відвести свої війська.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Убезпечую сектор.
Тренування. Одиниця готова.
Лечу вперед. Заряджаю зброю. Рухаємось, Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Дуже добре. Готовий рушати. Лечу вперед. Я маю освіту. Рушаю.
Одиниця готова.
У повітрі. Палива вистачить. Я маю освіту. Я не запізнюсь.
Де мої ще інженери?
Маю освіту.
Ось вони.
Рушаю. Я бачу звідси усе, пане.
Так, пане. Техніка на
Одиниця готова. Будівництво.
Вирушаю. Легкий, наче пір'їнка. Гордість флоту Альянсу. Найкращий. Прикрийте мене. Потанцюймо. Може, у воду?
Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Де, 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 де наш збирач скоєно напад?
Нафтову вишку захоплено. Ми видобуваємо додаткові ресурси. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Куди він?
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Фабрику захоплено. Усі механізовані війська отримують можливість ремонтуватися самотужки.
Де, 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 де? Відремонтуй.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиниця готова. Одиницю підвищено. Будівництво. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова. Одиницю підвищено. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Як мені їх врятувати? Все врятував.
Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Так, ну штучний інтелект не, не, не дуже прям страшний. Зараз він міг би трішки покоцати моїх танків своїм, своїми приколами.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Угу.
Одиниця готова. Тренування. Призупинено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Це капець.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиниця готова. Триває ремонт. Одиницю підвищено.
А в принципі, що я дивуюся, якщо в мене є ця, у мене є депо з ремонту танків. Чому я переймаюся за їх, за їх, за те, щоб їх не треба.
Я не запізнюсь.
Ой, не то.
Я маю освіту. Рушаю.
Убезпечую сектор. Убезпечую сектор. Техніка на зв'язку.
Полагодив. Давай в лоб уже атакувати.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Даємо газу. Легкий, наче пір'їнка. Даємо газу. Легкий, наче пір'їнка.
Одиницю підвищено.
Дуже добре. Убезпечую сектор. Даємо газу. Лечу вперед. Наближаюся. Починаю напад. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь.
Куди вони, куди вони біжуть? Зачем вони біжуть? Ради чого?
Лечу вперед.
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Сюди влізе все.
Я маю освіту. Я маю всі
механізовані війська.
А, інженер.
Одиницю підвищено.
Інженер! Куди?
Одиницю втрачено.
Назад!
Споруду захоплено.
Тихо, тихо, інженер!
Одиницю втрачено.
Інженер! А!
Обрано головну споруду. Будівництво.
Вирушаю.
Вирушаю. Готовий рушати.
От звідки вони появляються?
Одиниця готова.
Чому танки не виходять з моєї цієї? Ой-ой, ой-ой-ой.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Звідки вони з'являються?
Одиницю підвищено.
Добре. Якщо я не можу побудувати тут танки, я побудую тут свій завод.
Одиниця готова. Будівництво.
Правильно?
На нашу базу скоєно напад.
Та ви задрали.
Будівництво завершене. Будівництво. Триває ремонт. Одиницю підвищено. Тренування.
Куди їдемо, пане?
Одиниця готова. Одиниця готова.
Так, пане, заряджаю зброю.
Ми підлаштуємось. Б М П готовий. Ми підлаштуємось.
Одиниця готова.
Рухаємось, пане. Рухаємось, пане.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Рухаємось, пане.
Одиниця готова.
Б М П готовий. Ковтай мій пил.
Механізовані війська. Механізовані війська.
Одиниця готова.
Убезпечую сектор. Рухаємось, пане.
Одиниця готова.
Сектор.
Інструменти готові. Я маю, я маю всі плани.
Споруду захоплено.
Я маю всі плани. Я маю всі плани.
Одиниця готова.
Я маю всі плани.
Споруду захоплено.
Аналізую схеми готові. Вивчаю Щось полагодити?
Тренування. Обрано нове місце зустрічі.
Готовий рушати.
Одиниця готова. Споруду захоплено.
Капітан на містку.
Споруду захоплено.
Бджілка у повітрі. Потанцюймо. Винищувачі готові до зльоту.
Одиниця готова.
Капітан на містку. Гордість флоту Альянсу. Тримати курс. Куди їдемо, пане? Убезпечую сектор.
Щось полагодити? Я маю всі плани.
Дуже добре.
От знову інженери страждають.
Одиниця готова.
Готовий рушати. Убезпечую сектор. Доповідає
Тихо, втічи, будь ласка. Втічи, тобі треба втікти.
Одиницю підвищено. Одиниця готова. Одиницю підвищено.
Новий очищено. Доповідає.
Одиницю втрачено.
Їх там багато.
Одиницю втрачено.
Тікаємо.
Одиниця готова.
Їх там дуже багато. Де мої сили?
Одиницю підвищено.
Я найкращий, найкращий. Може, у воду вибухай.
Одиниця готова.
Готові до зльоту. Капітан на містку.
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Ура! Термінова бандероль. Потанцюймо! Попався!
Ну тут я в безпеці плюс-мінус.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено. Триває ремонт.
Е, не вийшло.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Нема грошей просто.
Готовий парити. Я не
Давай під, під, підлаштую їм трошки цей, щоб їм було гаряче з ракетниками.
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Механізовані війська. Готовий рушати. Рухаємось, пане.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт.
Просто не вистачає, не вистачає сил терпіти це.
На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Триває ремонт.
Готовий рушати.
Одиницю підвищено.
Техніка війська. Даємо газу. Файний краєвид.
Одиниця готова.
Очікую. Так, командире.
Обрано нове місце зустрічі.
Капітан на містку. Так, пане.
Ви хочете, щоб я знищив? Вантажівки чи що?
Одиницю втрачено.
Убезпечую сектор.
Хто? Кого втрачено?
Доповідає човен Альянсу. Повільно та надійно. Так, пане. Робимо. Прийняв. Готовий рушати. Перевертень потрібен. Я маю
Одиниця готова. Триває ремонт.
Очікую.
Одиницю втрачено.
Системи навігації готові. Головні рушії активовано.
Так, стоп, нічого не зрозумів. А, та, точно.
Тренування. Обрано головну споруду.
Завітайте до наших містечок. Ми на шляху.
Нема грошей.
Скасовано.
Хронозбереш то є до роботи.
Одиниця готова.
Завжди пунктуальний.
Обрано головну споруду.
Інженерів немає вже.
Обрано нове місце зустрічі.
Термінова бандероль.
Готовність. Бачу ворога.
Потанцюймо. Термінова
Як щодо битви? До бою! Як щодо битви? Атакую! Готовність.
Одиниця готова. Одиницю підвищ. Перше завдання виконано. Одиниця готова.
Ну, все.
Операцію виконано.
О, рівно десять хвилин. Так? А, це треба було десять хвилин. Знову я не, не встигаю. А як, як?